Слава Ісусу Христу! Везде зараз всюди розказують астрологи, нумерологи, езотерики про судний день, день трьох вісімок. 08, 08 і 2024. Що ж чекає на кожного і як уникнути наслідків кармічного уроку? Давайте ми, як кажуть, почитаємо і узнаємо, чим же <clears throat> такий цей день, чи нам принесе якусь радість, чи опасність, чого потрібно остерігатися. 8 серпня 2024 року є надзвичайно важливим днем для кожної людини, оскільки несе у собі суть індивідуального та громадського кармічного уроку. Події цього дня можуть як шокувати, так і порадувати. У будь-якому випадку не залишать байдужим практично нікого. Символіка трьох вісімок. У нумерології число 8 символізує нескінченність чи баланс Всесвіту, справедливість чи кармічну відплату. Таким чином, у день сходження трьох вісімок виникає енергія карми у кубі. При цьому карма зовсім не є покаранням. Це результат причинно-наслідкового зв'язку, коли відбувається або посів насіння, або збір урожаю. Таким чином, кожен вчинок людини або громадські події, що відбуваються, це вже карма, але згодом дасть свої результати. А поточні результати є наслідком того, що і як буде зроблено раніше, було зроблено раніше. А у четвер, 8 серпня 2024 року, енергія впливу посилюється триразово та будуть створені унікальні можливості проведення глибоких особистих та духовних практик. Що ж чекає кожного на день трьох вісімок? Цього дня буде запуск якихось глобальних дій чи якоїсь глобальної програми світу. Бо такі чотири вісімки говорять про народ і світ, про щось таке глобальне планетарного масштабу.
А наші чотири вісімки можуть давати таку надмірну суб'єктивність якимось подіям щодо оцінки. У серпні взагалі під енергіями 8 у нас іде аркан справедливості. Якщо розглядати в нумерології Таро, можна сказати, що це день кармічної відплати, попиту кармічних уроків. У серпні у нас два такі дні – це 8 серпня і 30 серпня, коли відкриваються певні ворота чистки та коригування планів. Повідомляється про наближення сакрального періоду, моменти істину часу великого кармічного уроку або кармічного очищення. Цей період починається в день трьох вісімок, 8 серпня, коли відбувається пік активності воріт Лева у день двох сонців. Пік дня трьох вісімок 8 серпня – момент істини воріт Лева, тобто момент, коли сонце щодо Землі вишиковується в одну лінію із зіркою Сіріус. А Сіріус – це жіноча іпостась Сонця, тому цей день ще називається Днем двох сонців. І у 1024 році ще й Днем трьох вісімок чи Днем великого кармічного уроку. Це період потрійного дозування карми, немов момент істини, момент великого суду і початок відкриття коридору великого кармічного чищення чи відплати. Багато хто з вас чув, що 24-й рік – це рік карми, оскільки це рік вісімки або рік Сатурна. А з нумерологічної точки зору рік справедливості. І якщо ми збудуємо нумерологічну матрицю цього дня, то побачимо наступну картину. Три основні енергії, які впливають на наш світ протягом цього дня. Як уникнути наслідків кармічного уроку та що зробити 8 серпня? Можуть розгорнутися дуже цікаві події, розкритися несподівані факти, відбутися спонтанні зустрічі, пропозиції, рішення. Це день, коли ми або усвідомлюємо свої сліпі зони і швидше за все це буде боляче, або навпаки отримуємо винагороду за минулу працю та добрі діяння. І це буде повторним яскравим моментом у житті.
Основним завданням цього дня для кожної людини є вчинення усвідомлено та щиро якомога більшої кількості добрих вчинків. Слід виявити особливу щедрість, терпіння, працьовитість, доброту, допомогу ближнім. Важливо остерігатися засудження і звільнитися від образ і гордині, а також проаналізувати факт про те, що всі люди на духовному рівні рівні між собою, а у кожної людини своє власне призначення і шлях у житті. Цей день по можливості варто провести у спокійній обстановці, щоб мати можливість зазирнути всередину себе та проаналізувати попередні події, чому вони сталися. Самоаналіз і добрі справи зможуть отримати перезарядку перед наступним життєвим етапом, щоб зустріти кармічні уроки. Ще я хотіла вам розказати, що судний день трьох вісімок і що станеться 8 серпня. Вообще, останній місяць літа стане для кожної людини годиною розплати. Згідно <clears throat> з біблійними пророцтвами, судний день – це останній день, коли існуватиме світ. Після цього одразу розпочнеться страшний суд, під час якого Господь безпомилково визначить справжніх праведників та грішників. Судний день у 24-му році це прогнозують астрологи. Досвідчені езотерики кажуть, що 8 серпня настане день трьох вісімок, він же судний день. Пов'язано це з нумерологією 8 числа, 8 місяця і 8 року. Вважається, що число 8 – це цифра Сатурна, а така планета тісно пов'язана з кармою. Саме тому, незалежно від дати народження чи будь-яких інших нумерологічних обчислень, 8 серпня від карми та розплати піти не вдасться нікому. Звичайно, жоден езотерик не віщує реальний кінець світу в цю дату, але для кожної людини на землі події розгортатимуться як страшний суд над життям. Наприклад, вас можуть звільнити з роботи, зрадити, обдурити і таке інше.
Важливі угоди мають ризик зірватися, переїзд скасуватись, також можливі втрати будь-якого характеру. Це означає, що судний день 8 серпня – останнє попередження від вищих сил, які намагаються вам показати, де і що ви робите неправильно, у чому та як повинні понести відповідальність за свої дії. Доля, обрушуючи на вас негативну ситуацію, ніби підштовхує до рішучих вчинків. Ви повинні будете раз і назавжди визначитись, хто ви, куди і навіщо йдете, як живете своє життя. Важливо, щоб так званий судний день не застав вас зненацька. Спробуйте до цієї дати підготуватися. По-перше, прийміть той факт, що всі негативні події 8 серпня спрямовані на ваше благо. По-друге, звертайте увагу на будь-які знаки, цифри, що повторюються, ситуації, які здаються нетиповими, дивними або несвоєчасними. Саме вони вкажуть на проблемні ділянки в житті. Также считається, чому шлюб 8 серпня заздалегідь приречений. Ну, ми вже знаємо, що у серпні з'явилася дата 8 серпня. Сума цифр року 24-го дає ще одну вісімку. Тому можна подумати, що настає день трьох вісімок. Цифра 8 у нумерології вважається досить складною. У масовій культурі поширений символ нескінченності – вісімка, покладена на бік. Вважається, що цей символ приносить удачу, особливо у коханні та сімейному житті. Однак це не зовсім так. Вісімка – це зацикленість, повторюється біг по колу та відсутність яскравих змін. Тому нумерологія не рекомендує укладати шлюби у дні вісімок. Молодята розраховують на вічне кохання під заступництвом цієї цифри, але в результаті можуть увійти в цикл весіль, що повторюється, а для нового шлюбу потрібне розлучення з попереднім партнером. Цифри не мають емоцій, тому вісімка закальцовує не любов, а саме подію одруження. З цієї причини в дні вісімки не рекомендується переходити на нову роботу, починати ремонт, будівництво, судові процеси. А ось підписувати контракти, отримувати грошову винагороду та вирушати у подорож можна. Чому б не закільцювати достаток та приємні поїздки? А укладання нових та нових контрактів зовсім не вимагає неодмінного завершення попередніх. За законами нумерології для обчислення знакових цифр потрібно складати всі числа у даті народження до отримання натурального числа. Тому 8 серпня заступає зовсім не вісімка, а шістка. Також з погляду нумерологічної практики некоректно називати 8 серпня днем, у даті якого тричі повторюється вісімка. Згідно з правилами нумерології не мають значення і інші парні дати, як 11 листопада, 7 липня. До цих чисел потрібно в будь-якому випадку додати порядковий номер року, а двозначними числами нумерологія зовсім не оперує. Так що не потрібно вірити і звертати так сильно увагу, що судний день, кармічний день, шлюб там не можна. Потрібно кожний день жити в мирі, в радості, не нарушати закони Божі, закони Всесвіту, і тоді не будете боятися ні 8 серпня, ні судного дня. Це все, знаєте, як кажуть, повір'я, страхи. Ну, я ж вам розказала з точки зору нумерології, езотерики. Езотерики одне говорять, нумерологія одне говорить, а православ'я говорить зовсім друге, що потрібно жити по законам Божим, не нарушати закони Всесвіту, і тоді ви ніяких забобонів не будете боятися.
Ось ще як пишуть. <clears throat> Що можна і потрібно робити цього дня? Бути уважними та помічати знаки, які підносить вам життя, Творець. Менше говорити, більше слухати та чути, відчувати орієнтацію та на свої почуття, інтуїцію. Аналізувати все те, що відбувається навколо вас, бути готовими до складнощів, приймати це як можливість повернути всі кармічні борги. Не йдіть в образи, претензії 8 – це про справедливість. Значить, чомусь саме так для вас справедливо. Якщо не зрозуміло, чому так, відповіді вашій формулі душі. Приймайте все не як покарання, а як можливість для вашого зростання та розвитку. Розслабтеся, заспокойте свій розум, медитація вам на допомогу. Медитируйте, більше спокою, мінімум тривожності. Зберігайте стан усвідомленості, дякуйте за все погане та гарне, це все відносно. Відчуття подяки вас підніматиме на нові рівні. Робіть більше добрих справ, але не чекайте схвалення та похвали. Робіть це просто так, бути готовими до ясного бачення осяян нових ідей. І саме, що не варто робити: ігнорувати знаки, сподіватися, що всі проблеми якось розсмокчуться самі по собі, опускати руки, лякатися, тремтіти від страху, напружуватись, сумніватися у собі і у світі, у Бозі, робити зло, хитрувати, обманювати і сподіватися, що ніхто не помітить. Пам'ятайте, що ви як долоня перед своєю душею. Пам'ятайте, що ви не одні, у вас є душа, ваші духовні наставники. Розмовляйте з ними, це і ви самі одночасно. Довіряйте своїм почуттям, інтуїції. Коли ви навчитесь довіряти собі, життю, то перед вами відкриються всі доріжки та шляхи, і ви зможете найкоротшим шляхом потрапити до свого пункту призначення. Так що я вам всім бажаю пройти цей етап у свідомості, отримати від нього максимум із вдячністю. Бажаю вийти на нові рівні, стати мудрішими, досвідченішими, жити в коханні та гармонії за вселенським законом, адже цьому нас вчить і дата.
Война когда закончится? Скоро, Міша, скоро закончится. Коли всі люди зрозуміють, що війна нічого доброго простим людям не принесе. І коли всі люди одночасно звернуться до Господа Бога, і тоді війна закінчиться. Все в руках Божих. Всім я вам бажаю гарного дня і бережи вас Боже.